Сьогодні хочу підняти важливу тему – наше ставлення до влади та чому ми, як християни, маємо не тільки коритися, а й молитися за тих, хто керує нашою країною. У посланні до римлян тринадцять один два апостол Павло нагадує: кожна душа нехай буде покірна вищій владі, бо немає влади, яка не від Бога. Існуючі ж влади встановлені Богом, тому хто противиться владі, той противиться Божому становленню. Ці слова можуть звучати непросто, особливо в умовах війни чи коли рішення влади здаються не дуже правильними. Але Бог закликає нас пам'ятати, що Він керує історією і серцями правителів. У притчах двадцять один один сказано: «Серце царя в руці Господа, як потоки води. Куди захоче, туди й спрямує його». Отже, наша перша відповідальність – коритися владі, допоки вона не змушує нас до гріха. Якщо влада наказує нам щось, що суперечить Божим заповідям, тоді ми слухаємося Бога, а не людину. Дії п'ять двадцять дев'ять. Але загалом ми маємо підтримувати і поважати законні рішення влади, особливо у важкі часи. Наша країна переживає війну. Закони щодо мобілізації та обліку військовозобов'язаних приймаються, бо народ потребує захисту. Це нелегкі рішення, але ми, як християни, покликані підтримувати справедливу владу у молитві і послуху. Апостол Павло в перше Тимофія два один два закликає: «Отже, перш за все прошу чинити молитви, благання, прохання і подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб проводити нам тихе і спокійне життя у всякій побожності та чистоті». Молячись за владу, ми не тільки допомагаємо країні, а й відкриваємо своє серце до миру та Божої волі. Тож давайте просити у Господа мудрості для правителів, тому що мудрість – це дар, який Господь дає тим, хто просить про це. Якова один п'ять. Давайте пам'ятати, наша влада від Бога. Вона недосконала, як ми самі, але Бог використовує навіть недосконалих людей для своїх планів. Молімося за них і благословляємо їх, щоб у них був Божий страх і щоб вони могли виконувати Божу волю задля миру, добра і справедливості в нашій країні. Мир вам!